Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чималих руйнувань зазнали заклади освіти. Серед них Макарівський ліцей номер один, в якому під час бойових дій було пошкоджено.
Несучі конструкції на третьому поверсі.
Пошкоджено зовнішню стіну харчоблоку.
Впала частина перекриття між першим та другим поверхом.
Вибито сто тридцять сім вікон.
шістдесят внутрішніх і дванадцять вхідних дверей.
Зруйновано чотириста сім метрів квадратних даху.
Але найстрашніше – війна забрала життя двох наших учнів. Сич Тимофій – десять років, Козак Ярослав – п'ятнадцять років. В пам'ять про цих дітей ми просто зобов'язані відновити наш ліцей. Тому ми всі тут. Життя продовжується.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ми допомагаємо, відбудовуємо, працюємо і будемо працювати задля того, щоб усі учні цього ліцею отримали відмінне навчання, бо потрібно учитися, завжди пригодиться. Нам допомагають державні програми, волонтери, батьки, діти і просто небайдужі люди. Але від зайвих рук і зайвих коштів ми не відмовимося. Ми повинні зробити все, щоб відновити усі заклади освіти і наш ліцей. Бо ми розумна і освічена нація, і без освіти немає майбутнього. Все буде Україна!
З Днем Незалежності, Україно!
А ми нашу славну Україну розвеселимо.